Друзі, всім велике вітання. Це проект «Почути, зрозуміти лайф» і я, Тарас Мільчаковський. І у нас сьогодні, друзі, особливий гість телефоном. У нас сьогодні на зв'язку пан Віктор Кузьменко, батько Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін». Друзі, цього року минає десята річниця з моменту трагічної загибелі Кузьми Скрябіна. Стрийщина буде вшановувати пам'ять легендарного музиканта великим концерт, концертом вечором пам'яті другого лютого о шістнадцятій нуль нуль. Пане Віктор, доброго дня!
Доброго дня, вітаю всіх.
Бажаю здоров'я. Скажіть, будь ласка, цього року вже десять років, так швидко плине час. А скажіть, будь ласка, який Андрій був в дитинстві? Як взагалі проявлялася його любов до музики? От що почалося його любов до, взагалі до музики, до написання пісень?
Ще десь він мав три рочки, як почав вже так добре ходити, бігати, і дуже він наспівував е, якісь почуті е, пісні. Мама була вчителькою музичної школи світлої пам'яті Ольга Михайлівна.
Так, так.
І у нас було дуже багато е, з музичної школи її друзів, от, і вона його часто брала на концерти, які відбувалися у музичній школі. І десь в три-чотири роки він дуже полюбив, хотів мати гітару. Мама йому з картону вирізує гітару, розмальовує її, прив'язує шнурочок, і він собі ту гітару е, вішав через плече і отак робив таку е, імітацію гри на гітарі і співав.
Тобто, ніби він вже грав на гітарі, так?
Ну так, то вже було його така якесь таке, ну, таке внутрішній порив такий.
Тобто його тягнуло до музики фактично з самого дитинства.
Так, з самого дитинства. Тим більше в шість років е, мама його віддала в музичну школу на клас фортепіано, от, яку він закінчив вже в сьомому класі. От, так що він був дуже, дуже близький, ріс з музикою. І дуже, дуже...
Скажіть, будь ласка, а як так сталося, що потім, після закінчення звичайної школи, він вступив якось на стоматолога, яку він професію цю, скажімо так, м'яко не любив, так?
Ну, діло в тому, що я в свій час закінчив медичне училище, працював фельдшером на швидкій допомозі в Новому Роздолі.
Угу.
І вже коли Андрійко закінчував вже десятий клас, У мене, мені хотілося, як, як батькові, щоб мрія про вищу медичну освіту, щоб вона здійснилася. І Андрійко мене в цьому підтримав і поступив на стоматологічний факультет Львівської, Львівського університету. А, а так взагалі мені вже до вищої освіти вже ходу не було, тому що вже вчитися треба було тільки на стаціонарі, а тут вже сім'я була, робота. От так що ми вирішили отаким чином, щоб хтось у нас в нашій сім'ї мав вищу медичну освіту. І отак Андрійко, по суті, став студентом стоматологічного факультету.
Але з музикою він продовжував дружити, наскільки я знаю, і в студентські роки, так? Він не, не полишав стати мрією музикантом, так?
Це він, звичайно, у нього, він же у Львові вчився, з Новояворівська їздив кожен день на лекції до Львова. І там при якраз студія Лева, він вже мав свій гурт, от і ним зацікавилися, дали можливість там розвиватися його творчості. І він багато часу проводив у Львові в студії Лева, де, по суті, розвивав свою творчу діяльність.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте от той момент, коли, наприклад, е, Андрій прийшов додому і, н- і записав там першу пісню якусь таку і сказав: «О, тато, дивіться, це, наприклад, от, от це наша робота з Скрябіном». От як це все взагалі відбувалося?
Воно відбувалося все у нас на очах з мамою, тому що в Новому Роздолі він мав своїх друзів. Вони вже як гуртувалися разом в Палаці культури, мали свої е, там репетиції, а до нас додому приходили часто і в його кімнаті вони, там, де стояло його е, піаніно, от, і вони там творили свої пісні, і воно, по суті, відбувалося, що ми були активними такими учасниками спочатку його творчості.
Тобто першими слухачами, умовно кажучи, так? Такими?
Так, першими слухачами, так, і, ну, а мама була першим критиком, я, як вчителька музики.
Ну так. Угу. Скажіть, а ви пі- ви е, підтримували, тобто за- завжди, так? Е, От е, коли були ті початкові ще такі, як ви кажете, напрацювання, так?
Звичайно, звичайно, тому що е, я був прихильник того, що якщо е, хлопець має отой свій такий внутрішній потенціал, що його треба десь проявити і потрібно дитині в цьому допомогти.
І він дуже, дуже цінив е, допомогу мами, мою, тому що ми йому не забороняли, а навпаки якось підтримували ото його таке захоплення е, музикою. Тому що музика, вона відкрила йому світ, е, відкрила дорогу у новий світ, і вона допомагає йому на свій покращувати, зміцнювати інтелект внутрішній, і взагалі вона надихала його на такий творчий, творчий світлий шлях.
Ну так, а ви пам'ятаєте оцей момент, коли, е, власне, вже Андрій е, поїхав на фестиваль «Червона рута», коли він вернувся вже такою першою такою серйозною нагородою, так?
Ну, перед тим, як їхати на Червону руту, він вдома говорить: тато і мама, я маю запрошення на фестиваль «Червона руту», і е, я дав згоду приймати участь. От. Ми з мамою вже десь були далеко вже переконані в собі, що все-таки це якась його така є, та якби Божа така е, покликання, музика. І ми йому поставили умову, умову. Андрійку, якщо ти вважаєш, що музика для тебе дуже важлива, що ти там можеш е, творити, от, можеш нові пісні писати, виступати, приймати активну участь, значить, якщо ти із Червоної рути приїжджаєш у, у призерах, значить, так, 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 так.
Ну, ну, з дипломом, то, я пам'ятаю, Оля Михайлівна навіть це говорила, так, так. Угу.
От. Тоді, значить, тобі дорога в музику відкрита, але то, що ти вчишся в стоматологічному, на, на факультеті стоматологічному, твоє завдання поряд з музикою закінчити університет і принести додому диплом про закінчення
Угу. І він погодився, так?
вищої освіти. Так, він погодився, і через три дні він додому приїжджає і приносить нам бронзову медаль, третє місце. І ми від того часу дали собі спокій і дали вже йому зелену вулицю, щоб так, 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 працюй, твори, проясняй, маєш, покажи, що ти можеш.
Тобто зелене світло, все, працюй повним ходом, так?
Мгм.
От що він і на протязі свого короткого життя і доказував, творив, робив, і своєю творчістю заложив таку глибоку, глибоку любов, пам'ять в серцях багатьох-багатьох людей.
А ви знаєте, слухаючи пісні е, Скрябіна, слухаючи взагалі е, текст, е, просто багато людей не вслуховується. Я, наприклад, о, про себе говорю, вслуховуюся, тому що я, ви знаєте, і переспівую пісні Скрябіна, ви чули, і Ольга Михайлівна, і ви, як в мене голос відтворюється якось так по-особливому.
Так, так, я це пам'ятаю. Дуже для мене дуже важливо, тобі дуже вдячний за це, Тарас.
Так, і дивіться, і я до чого веду, що дуже великий зміст. Навіть от пісня «Годинник», що с- е, Андрій ще до далеко, пісня написана в дев'яносто восьмому році, а він ще до того часу було далеко, до Майдану, до чотирнадцятого року, він ще тоді передбачав, що в Україні може щось бути дійсно. Якщо слухатися в ту пісню, то багато пісень є пророчими. Як ви думаєте, чому так?
Значить, у нього, видно, Богом був наділений е, такий талант передчуття, яке він не міг тримати в собі, а він видавав це у, у своїх творах, текстах пісень.
Він хотів нам щось донести, я так зрозумів, людям.
І, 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 хотів, і хотів донести людям, що оту правду, яка, по суті, була, скривалася з політичної такої е, ситуації.
Ну так.
От, і, і, і коли е, мені було таке питання, е, мені задавали е, на, на якомусь інтерв'ю, от він написав пісню мамі, про маму, а про тата чому він не написав нічого?
Угу.
Я кажу, як не написав? Написав пісня «Сам собі країна».
Ну так.
Не, не, не твоя біда, що ти батька свого син, а твоя вина не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя
Так, це дійсно. Земля, не стидайся, то Україна.
земля, не, не стидайся, то Україна, добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Так.
Я вважаю, що ця пісня якраз була написана для мене.
Ну так. Так. Пане Віктор, е, цього року вже минає десять років, бачите, час швидко йде. Скажіть, будь ласка, от, е, якщо повернутися до цього дня другого лютого п'ятнадцятого року, ви пам'ятаєте цей день? Ви можете цей день пригадати?
То був не день, а то був страшний день.
Ну так, я, ну, з вашого дозволу, якщо...
Ми, ми, ми кілька днів з мамою ми не могли прийти до, до, до себе, не могли осягнути, що сталася така страшна біда. І переживали і дуже, і дуже тут дуже тяжко, тому що, як кажуть, нема гіршого, коли Батьки хоронять своїх дітей. І то був саме той випадок, який нам з мамою, не знаю, звідки ми взяли сили то все пережити, перенести, і якось я це все несу собі до сьогоднішнього дня. Втрата незамінима, не, нічого не повернути. От. Але мене тішить те, що пам'ять в серцях людей багатьох, багатьох, багатьох в Україні і за кордоном живе до сьогоднішнього дня, і з кожним роком ця пам'ять поглиблюється, зміцнюється, і воно мене, по суті, тримає на цій землі.
Так, це справді так. <clears throat> Пане Віктор, скажіть, а чим зараз ви займаєтеся? Я знаю, що ви робили такі вироби з глини, так? Глиняні. Ви займаєтесь зараз, ну, таким свого, свого роду, якби, ну, ручною роботою такою, так?
Ми з Ольгою Михайлівною <clears throat> тридцять років займалися сувенірною керамікою. Це вироби з глини, ми робили в формі дзвоників в різних е, композиціях е, і в різних таких і, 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 іпостасях.
Так, так.
І воно нам дуже подобалося, людям дуже сподобалося. І воно дуже, е, якби, коли Андрійка не стало, ми почали е, на дзвониках е, ідею Ольга Михайлівна світлої пам'яті е, малювала нотний стан з нотами з одного боку, а з другого боку на дзвонику я писав назви Андрійкових пісень. І в інтернеті серед людей вони, ці дзвоники, та якби дістали назву «Мамині дзвоники».
Так, так, я знаю, так.
Мамина біль, мамина, мамина туга. От. І е, минулого року той страшний такий день, коли Ольги Михайлівни не стало, я вночами не міг, не міг спати. Мене, я був в якомусь такому підвішеному стані. І така думка проникла, що ну немає Ольги Михайлівни, але ж мамині дзвоники, ті, що ми робили, вони мають право на життя. І я повернувся десь, напевно, через півроку до майстерні, і зараз так само продовжую їх робити і, і дістаю від цього велике задоволення, тому що в майстерні панує атмосфера присутності Ольги Михайлівни, і то, що ми разом з нею прожили п'ятдесят сім років, воно мене якось так е, тримає так е, твердо е, що я мушу, мушу жити, тому що жити треба для живих, і за тих, кого з нами немає, за них молитися, пам'ятати і віддавати їм шану.
Так, звісно. Пане Віктор, на завершення нашої такої коротенької бесіди, що б ви можете побажати нам, всім людям, прихильникам творчості Андрія, зокрема на вечорі пам'яті, який Стрийщина буде вшановувати в неділю другого лютого, нашим учасникам, всім, хто зберуться, щоб ще раз поспівати просто класні пісні Кузьми Скрябіна.
Я хочу від свого батьківського щирого серця побажати всім, щоб та яскрава зірка Кузьми Скрябіна вела всіх учасників концерту, глядачів і організаторів, вела по життю і освітлювала великі простори і давала наснагу для творення нових, нових речей, нового життя, і щоб ця зірка яскрава, потужна і Андрійкова енергетика допомагала бороти труднощі, незгоди і завжди виходити на перемогу. Так що дуже бажаю всіх, всім гарного перегляду концерту, теплої атмосфери і дуже вам дякую за теплу і світлу пам'ять про мого сина Андрійка і бажаю всім здоров'я, здоров'я, здоров'я і твердості духу, і щоб ми разом дочекалися до нашої швидшої перемоги над окупантами.
Дякую, з Богом до перемоги. Друзі, це був проект «Почути, зрозуміти». Ми почуємося з вами вже згодом.